Загалом до суботнього генерального прибирання долучилися тисячі небайдужих киян. Від непотребу чистили двори, узбіччя, водойми та зелені оази міста. Люди налаштовані працювати до пізнього вечора.
Ольга та її команда працює на озері Нижній Тельбін. Дівчата запаслися трьома пачками сміттєвих пакетів. Лише за годину назбирали декілька десятків мішків непотребу.
А ми якби не такі, як всі, і хочемо, якби, щоб наше життя було краще для нас, наших дітей. От і вирішили допомогти.
На толоку вийшли без вагань. Альона щодня проходить повз узбіччя вулиці Сортувальної і диву дається, як можна настільки зневажати природу.
Такі заходи повинні, ну, повинні проводити якби найчастіше, щоб люди бачили, що потрібно допомагати один одному і підтримувати чистоту.
На генеральне прибирання вийшли також мешканці багатоповерхівки на вулиці Гмирі. За день вирішили облаштувати кілька квітників, висадити з п'ять десятків дерев та побілити стовбури і бордюри. З більш як дев'яноста квартир на толоку вийшла половина мешканців.
Мы с утра пораньше решили заняться такими вот правильными делами. Миша чуть позже вышел, много людей пришли там в начале десятого, там к десяти.
На свіжому повітрі люди працюватимуть, доки дозволять сили. Кажуть, роботи вистачить на весь наступний тиждень. Андрій Лащ, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».